Дуже приємно. Давайте трішки розкажу про нашу компанію. Можливо, ви чули, бачили. Ми компанія Япіко, родом із Харкова. Це мережа ресторанів та доставок японської, італійської кухні. Можливо, були в наших ресторанах. Я трішки по історії і по геолокації розкажу, де ми розташовані. Центральний офіс в нас знаходиться у місті Харкові. Так, розкажу трішечки про нашу історію. Починали ми у 2011 році, три засновника, які виконували функції усіх і виробництва, і доставки одразу. І до 2015 року ми вже відкрились у Харкові три точки доставки і працювало 200 людей, і робили 1000 замовлень. А у 2016 році вже відкрили 5 точок доставки і один з'явився ресторан, і працювало 300 людей. Ми освоювали Харків насамперед. У 2017 році вже було два ресторани і ну, 5 точок працювало і 400 людей. А у 2019 році ми ще зростаємо по замовленням і по кількості людей також. 550 вже було. У 2020 році ми відкрили ще один ресторан у Харкові, і 5 точок доставки працювали дуже плідно, майже 3200 замовлень робили. У 2021 році ми вирішили йти по Україні, і перше місто, яке ми освоїли, це було місто Одеса. Ми там одразу відкрили дві точки доставки. Вони почали працювати восени, і на сезон в нас дуже великий був пік замовлень. Одеситам дуже сподобалася наша кухня, і тому вони працюють і зараз. У 24-му році це вже була війна, Але ми не закривалися, ми працювали і вийшли ще у два нові для нас регіони. Це вже була Полтава, перш за все, там ми відкрили точку доставки, і у Києві ми ще відкрили точки доставки, дві одразу. І на зараз, в 2025 році, ми представлені в чотирьох регіонах: це Харків насамперед, Одеса, Полтава, і активно зараз відкриваємо для себе Київ, покриваємо по місту. І на зараз працюють чотири точки доставки, один ресторан у Києві, в Полтаві ми з точки доставки переїхали на ресторан, в центрі міста одразу знаходиться. І в Одесі дві точки доставки, і в Харкові три ресторани і дві точки доставки. Зараз працює, і ще є заготівельний і кондитерський цех. Це трошечки по нашій історії, і наша компанія планує ще розширюватися, виходити в нові міста, підкорювати нові регіони, тому є і дуже цікаво, що в нас робити. Стосовно, як ми працюємо, хочу трішечки розказати про наші внутрішні секретики, внутрішні цінності, які надихають нас і які ми використовуємо в своїй роботі. Ну, насамперед, це турбота та любов до людей. Ми щиро прагнемо допомогти і колегам, і нашим клієнтам, і відсутня байдужість не тільки у робочих питаннях. Якщо брати початок війни, то наші працівники готували для ЗСУ, готували.
Дуже я надихаюся в різних країнах, і коли повертаюсь, в мене виходять дуже класні колекції, просто щось неймовірне.
Дуже погано чую, якщо можете, повторіть, будь ласка.
Це питання хтось задає. Ага, це, мабуть, мікрофон не забув вимкнути. Продовжуємо.
Вибачайте.
Ага, продовжуємо. Це ми допомагаємо і нашим клієнтам, і нашим працівникам. А по відкритості та чесності я можу сказати, що на початку війни в нас була, ну, ми ж, це почалося 24-го, була не виплачена заробітна плата, але у перші дні війни ми зробили все, щоб працівники змогли отримати свої зароблені гроші і виплатили все, що було потрібно, ні в кого нічого не утримували. І відкрито ми говоримо колегам в процесі роботи та нашому керівництву про всі питання, обговорюємо відкрито всі проблеми, чесні, перш за все, із собою, і з нашими колегами. З цього витікає наша наступна цінність – це відповідальність. Ми відповідально відносимося до своєї роботи, до своїх рішень і завжди беремо відповідальність за свою роботу. Тримаємо слово, якщо пообіцяли, то робимо і не чекаємо, ну, влучного моменту. По ініціативності, що я можу сказати? Наша компанія активно розвивається і ми зірочок своїх ростимо. І якщо ти ініціативний, якщо в тебе є якісь ідеї, то наше керівництво завжди йде на зустріч і дає змогу спробувати. Тому, якщо хтось креативний, то це до нас у компанію. А по прагненню до розвитку, ми молода компанія, і керівництво в нас молоде, і ми дуже активно розвиваємося і навчаємося. Хочу розказати, що в нас в компанії є як зовнішнє навчання, тобто можуть бути запропоновані курси, тренінги, якісь семінари, можливо. Це зовнішні і внутрішні. У нас є внутрішні тренери, наставники є на кухні, які підтримують, які розказують і навчають на процесі роботи.
А також в нас є корпоративна бібліотека електронна і, звісно, в офісі є бібліотека, де можна замовити книжку, якусь бізнес-літературу, і поринутись у читання. Стосовно командності, це наступна наша цінність, і ми допомагаємо один одному і в нашому процесі роботи кожен знає свою роль у команді, і ми розуміємо, що коли ти знаходишся в команді, то досягнеш найкращих успіхів саме в командній роботі. А це ми дуже цінимо. І ще одна наша заключна цінність – це бережливість та ефективність. І стосовно цього ми дбайливо відносимося до ресурсів і людських, і компаній, і навколишнього середовища, і прагнемо отримувати найкращий результат з мінімальними витратами. Так, пропоную йти далі. Це трошки про нашу внутрішню середу. А по локаціям трошки хотіла вас зорієнтувати. По Києву в нас на зараз, можливо, хтось був, вже є ресторан на Берестейському проспекті 45, і точки доставки – це Федорова, Миколайчука, Макіївська і Вінграновського. Якщо були, можливо, куштували. Хтось був? Ні? Цікаво. На ресторані в нас дуже цікава кухня, вона відкрита, суші-бар відкритий, можна, сидячи в ресторані, дивитися за процесом приготування своєї страви. Пропоную завітати на проспекті Берестейському, це в Києві. А по Полтаві в нас спочатку, коли ми відкрилися, там була точка доставки, а потім ми відкрили у війну вже її, і в цьому році, в серпні, вже відкрив двері наш ресторан у центрі міста на Європейській, 17 у Полтаві. Там теж дуже цікава локація, інстаграмні фотки можна робити і смачно щось скуштувати. А по Одесі в нас було відкрито дві точки доставки: це на Льва Толстого і на Академіка Вільямса 59.
І перше місто, з якого ми починали, це Харків. В нас тут 3 ресторани вже відкрито. Біля Нікольського на площі Конституції, на Ярослава Мудрого, на Науки, і 2 точки доставки працює по місту. Це на Салтівці і на ХТЗ. Я думаю, що вам буде цікаво, як наші працівники зростають у компанії. Наведу декілька прикладів дуже, ну, я вважаю, гарного зросту. Працівники наші, ну, взагалі дуже люблять нашу компанію і багато працюють. А якщо взяти керівний склад, то наші керівники – це виходці з кухарів, мабуть. Ось давайте подивимося, Олександр Каратаєв зараз займає посаду бренд-шефа з 2021 року. А він прийшов у компанію в 2013 році молодшим кухарем. А потім відкрилася точка доставки в 2015 році, його вже перевели на посаду шеф-кухаря ТД «Військове». А в 2016 році вже більша була точка відкрита, і його туди перевели на посаду також шеф-кухара. І другий ресторан у нас відкривався в 2018 році на Науковій, і його вже перевели на шеф-кухаря ресторану. З 2020 року він перейшов на посаду технолога, це вже більш творча посада і, ну, офісна посада. Він працював рік на цій посаді, і з 2021 року він вже займає позицію в компанії бренд-шефа, тобто він створює меню, нові смаки, нові блюда і пропонує нам спробувати щось цікавеньке. Це Олександр Каратаєв. Ще один працівник, який вийшов з посади кухаря, це Фоменко Павло. Він прийшов у компанію в 2020 році. В нас є школа сушистів, там без досвіду роботи набирають молодих працівників, і вже на процесі, на кухні наставник показує, розказує, що робити, навчає.
Ось, ну, так проходить у нас школа сушистів. А в 2020 році він був студентом цієї школи, в 2021 вже перевівся на сушимайстра точки доставки. В 2023 році ми відкривали Полтаву, він поїхав на посаду сушефа, це помічник шефа у Полтаві. Попрацював, вернувся у Харків, він сам з Харкова, і працював на нашій точці доставки у Харкові. Потім ми почали активно відкривати у Києві точки доставки, і в 2023 році вже він поїхав шеф-кухарем на точку Макіївська. А потім ми відкрили ще одну точку, в 24-му перевівся, і в 24-му ми відкрили ресторан вже на Шулявській, і він займає зараз позицію шеф-кухаря ресторану. Тобто вирос з студента школи сушистів за 4 роки до шеф-кухаря ресторану. Так. Стосовно наступних, це в нас Ілля Юрченко, також він із департамента виробництва, а прийшов в компанію в 2015 році, працював кухарем, переходив з однієї категорії, підвищував свою кваліфікацію. В 2016 році вже був старшим зміни на суші-барі, потім сушефом і шефом. І в 2018 році вже перейшов на офісну посаду, на посаду консультанта з виробництва. З 2020 року вже працює в департаменті виробництва. Спочатку він був заступником директора департаменту. А в 2021 році ми активно відкривали Одесу, і він поїхав у відрядження наладжувати точки, роботу точок і працівників. І в 2023 році вже займає посаду директора департаменту виробництва. Це наш топ-менеджмент. По виробництву в нас всі керівники.
Зараз. Так.
По виробництву у нас всі керівники вийшли з кухарів, які працювали саме на процесах. У нас є ще кол-центр. Юля Шарпіло починала в 2016 році оператором нашого кол-центру. Доросла в 2017 році до заступника керівника і в 2020 вже році стала керівником кол-центру.
У нас свій кол-центр, вони працюють віддалено, іноді в офісі з'являються, але працюють віддалено, да. Вже майже там 80 осіб. А стосовно, давайте сервісу поговоримо. Це в нас керуючі рестораном Альона Рейман, це у Харкові керуюча рестораном, прийшла в нас компанію адміністратором ресторану на Ярослава Мудрого, і в 21-му році вже стала керуючим, і в 22-му ми відкрили більший ресторан, вона туди пішла керуючим рестораном. Це на Миколаївській біля Нікольського. Працює і зараз керуючим там рестораном. Ласєвич Дар'я, вона в Полтаві, зараз керуюча рестораном на Європейській, а в 2020 році прийшла адміністратором ресторану, а потім працювала 2 роки в офісі, в HR-департаменті як менеджер з навчання та оцінки персоналу, навчала саме сервіс, працівників сервісу, і потім перевелась на керуючий рестораном. Зараз працює у Полтаві. А також Клименко Артем прийшов до нас помічником менеджера доставки. Це працівник, який допомагав з напоями. В нас були розлівні напої, і помічники менеджера доставки займалися ними і пакуванням замовлення. В 23-му році вже перейшов на старшого менеджера доставки, працював у Харкові, а в 24-му році був вже адміністратором доставки на ресторані, тобто пакував замовлення на ресторані. І в 25-му році перевівся на офісну посаду і працює зараз менеджером з оцінки та навчання персоналу, саме менеджерів доставки, напрямок в нього. Він їздить по всіх наших точках, допомагає їм, навчає, як правильно, прописує всі стандарти, інструкції. Це все питання до нього. А також по доставці в нас є ще така зірочка Купрієва Маргарита. Прийшла до нас адміністратором доставки в 2020 році, працювала у Харкові, стала старшим адміністратором за рік. В 2023 році вже була регіональним заступником директора напрямку доставки, працювала на Полтавському та Харківському регіоні, і в 2025 році перейшла у Київ регіональним заступником директора напрямку доставки. Тобто вона керує усіма доставками по Києву. Давайте трішки поговоримо про цифри. Звідки до нас ідуть люди? Це в нас 58% співробітників знайшли нашу вакансію на сайт пошуку роботи. Молодий колектив в нас 45% працюють в Япіко близько одного року. Ми активно розширюємося, активно відкриваємо нові підрозділи, тому нові люди до нас приходять дуже, дуже багато нових людей. По підвищенню ви бачите, що 56% співробітників вже отримали підвищення в нашій компанії. Я розказала про зірочок наших, які на зараз керівні посади займають, але є працівники, які приходять кухарями і потім стають, наприклад, там профі по різним процесам. У нас є три процеси: це піцайоло, сушисти і гарячники. По кожному з процесів є своя градація по кваліфікації працівника. В нас дуже теплі родинні взаємовідносини у компанії, і тому 58% працівників вважають нашу компанію як друга родина. Тобто діляться проблемами, якимись смішними ситуаціями. Дуже весело в нас працювати і дуже активний молодий колектив. А 63% співробітників можуть порадити Япіко як потенційне місце роботи. Дуже цікаві в нас умови, бонуси для наших співробітників, як на продукцію, так і в компанії партнера. Тому дуже цікаві є пропозиції. По друзям, ви бачите, 75% співробітників знайшли нових друзів в Япіко. Тобто знаходять свою рідну душу в нас у компанії. І порадять обрати Япіко для замовлення їжі 73% співробітників. Це дуже багато, бо ми знаємо, що в нас є стандарти приготування, ми знаємо, як працює наше виробництво, хто там працює, як доставлять наше замовлення і що воно зроблено з душею.
Так, щоб подивитися наші внутрішню ну, мережу, можете відсканувати QR-код на Instagram, в Telegram це наша закрита група для наших працівників. Якщо ви відскануєте Instagram, це відкрита сторінка в Інстаграмі, яка трішечки покаже, як наше життя відбувається всередині, в нашій прям компанії. Там можна знайти наші фотографії з якихось корпоративів, з святкування професійних свят. Дуже, дуже цікаво переглянути. Хотіла ще додати стосовно вакансій, які є в нас на зараз. Це насамперед на виробництві, це кухарі. Кухарі, я повторюся, в нас є три процеси. Це суші, гарячка і піца. По кожному з процесів є категорії, тобто кожен підвищує свою кваліфікацію, переходить на наступну категорію і росте заробітна плата стосовно цього. А по доставці це менеджери доставки, які пакують замовлення, кур'єри, які відправляють, ну, замовлення довозять до клієнта, адміністратори доставки, які будують маршрут і відправляють кур'єрів. А на ресторані це в нас адміністратори залу, це хостес, які зустрічають клієнтів, це офіціанти і керівний склад, це керуючі. На точках доставки в нас працює, на всіх точках доставки в нас є доставка, кур'єри, менеджери доставки, адміністратори і кухня. На всіх точках доставки в нас є кухня, тобто вони там готують і відправляють. По кухні це кухарі усіх процесів і шеф-кухар та сушеф як керівний склад.